Ми зібрались сьогодні з нагоди особливого свята. Його немає в жодному календарі, адже це свято буває лише раз у житті кожної людини, кожного із нас.
Надходить день, коли доводиться пережити водночас і світлий сум, і біль розлуки з людьми, без яких не уявляєш свого життя, і щем у серці від перечуття зустрічі з невідомим майбутнім.
Сонцем тисячі століть в життя нові проходять покоління, а древо мудрості над вічністю стоїть, плоди його безцінні і нетлінні.
Під неба куполом зібрала нас ця мить і хвилюванням сповнила родинним. Щемкою радістю під серцем щось бринить. Бал випускний із зір до нас прилинув.
Урочистий вечір, присвячений випуску 2016 року, вважається відкритим.
Наказ номер 248 від 29 травня 2016 року про випуск зі школи учнів 11 класу. Керуючись інструкцією про переведення та випуск учнів загальноосвітніх навчальних закладів, положення про державну підсумкову атестацію, наказую випустити зі школи та видати атестати звичайного зразка. Блятнику Тарасу.
Серйозний юнак з розумним поглядом, благородна поведінка, виключна ввічливість і вихованість, серйозність і поміркованість, а ще відкрита посмішка і чиста дитинність. Все це ти, Тарася.
Атестат звичайного зразка отримує Бабій Роман.
Прекрасний спортсмен, змужнілий і самостійний юнак, вмілий танцюрист, щирий, добрий, відкритий, веселий і доброзичливий хлопець з благородною душею, мужній, ніжний, чесний у своїх переконаннях, завжди усміхнений, привітний. Ти, Романе, не цурався ніякої роботи ні в школі, ні вдома. Ти доклав
Атестат отримує Горбань Сергій.
спокійний, доброї вдачі, змужнілий і симпатичний юнак. У твоєму серцю, Сергію, стільки доброти, що її б вистачило для всіх. Ти всіх розумів, вмів всім поспівчувати, для кожного знаходив потрібне слово. З тобою було завжди весело і легко в житті. Тобі можна доручити важливу справу. Твоєму
Атестат отримує Долінський Микола.
Цей симпатичний юнак прийшов у скалатську школу у 5 класі і одразу став своїм хлопцем серед однокласників. Добродушний, щирий, веселий, ти, Колю, умів розвеселити товаришів, розрадити їх. Всюди намагався встигнути, і уроки вивчити, і батькам допомогти. Мужчина – це втілення сили, мужності, сміливості, підтримки, витривалості.
Атестат отримує Журавель Роксолана.
Добродушність і щирість, романтичність натури і непередбачуваність, чарівність і неповторність. Ось ті риси, що притаманні тобі, Роксолано. В тобі є щось особливе, бо своєю красою ти нагадуєш чарівну дівчину з легенди. А добро твоєї душі ще ніким не розгадане. Ти вмієш.
Атестат отримує Заболотний Олег.
Мила, ледь помітна посмішка завжди супроводжувала цього симпатичного юнака і вдома, і в школі. У його очах щирість, людяність і благородство. Ввічливий, вихований, мужній і ніжний, тактовний і розсудливий. Ти завжди знав, як повестися з товаришами і старшими людьми. Тобою гордяться твої батьки, які передали тобі свій талант, свою розважливість, свою мудрість.
Атестат отримує Колісник Андрій.
Маленького боязкого Андрійка виріс і самоутвердився міцний, вродливий, самостійний юнак. Скромності і відповідальності тобі вистачало для того, щоб зрозуміти, що ти серйозний юнак і тобі можна доручити будь-яку справу. Тихий, скромний, але завжди відповідальний і щирий. Твоя душа була багата на добро, яким ти ділився із друзями. Ти той промінчик віри, надії і любові, до якого хочеться доторкнутись і зберегти у серці. Скільки
Атестат отримує Пашкевич Павло.
прекрасний спортсмен, хлопець з благородною душею і кращими християнськими засадами, здібний учень, мужній і ніжний, чесний у своїх переконаннях, лагідний з меншими, слабшими, беззахисними. Твоєю улюбленою стихією був спорт, особливо футбол. Незмінний учасник міських, районних та обласних змагань по футболу. Тебе, Пашо, любили всі в класі, а ти старався всім допомогти, усіх потішити, усіх захистити.
Атестат звичайного зразка отримує Пилипів Андрій.
Якщо не у всіх був веселий настрій, якщо зранку ще не розвіялись турботи і сумніви від незавершених справ, не встиг вивчити, не до кінця зрозумів, зробив, то з'являється саме він, Андрій Пилипів. І настрій змінювався в усіх, звичайно, на краще. Про таких говорять душа компанії. Чи можна було на нього розсердитись, насварити? Однозначно ні. Багато він не доробляв, не тому, що не міг, не встигав.
Атестат отримує Фафруник Анастасія.
У ній щасливо поєдналися краса внутрішня і краса зовнішня, витончена граціозність, лебединий поворот красивого, ніби з дорогоцінного мармуру личка, з темними шнурочками брів, іскристий блиск бездонних і ніжних очей, вирізблені чудодійним майстром, витончені риси, чарівна посмішка. Вона нагадує Мадонну, пензлі Рафаеля і Леонардо. А ще вона сучасна дівчинка, весела і життєрадісна на шкільних вечірках і дискотеках. А ще вона серйозна молода людина, вдумлива, оригінальна. Світлої і доброї долі тобі від Бога і від людей.
Атестат отримує Фой Сергій.
Самовідданий і працелюбний, чесний і розважливий, лицар, для якого справа честі понад усе, втілення сили, мужності, сміливості, витривалості. Знаєш, Сергію, такі наполегливі хлопці, як ти, не так вже й часто зустрічаються. З такими людьми, як ти, легко і надійно. Від них знаєш, чого чекати: доброго слова, доброї справи, доброго серця.
Дорогі наші випускники, ще вчора ви такими маленькими дітками завітали на поріг нашої школи, а сьогодні прекрасні дівчата і юнаки, які, на жаль, покидають то рідне скалатське гніздечко, ту рідну скалатську школу. На жаль, життя вирує, життя бурхливе, життя неспокійне. Але тільки із молитвою вашою, ваших батьків, бабусів, дідусів, все буде добре і все вирішиться на вашу користь. То нехай завжди на вашій життєвій дорозі зустрічаються лише добрі люди, і ті стежки будуть якомога рівнішими. Божого благословення, опіки Матінки Божої. В добру дорогу наші випускники 2016 року.
Запрошуємо батьків.
Сину, дитино, ось і розлука. Вечір прощальний злетиш ти крильми. Лиш не забудь ти, як мамині руки пестили й шили сорочку тобі. Ти ж не забудь, як до школи уранці тихо будила: синочку, вставай.
Мамо, ще трішки, ще сон у вушанці. Сину, дитино, горить небокрай, вже сонечко сходить і пестить землицю, квіти умились, і птах п'є росу. Глянь, як розкрило небо зірниці. Швидше, рідненький, тягнись, швидше, рідненький, проспиш всю красу.
Дзвінок перший, дзвінок останній, а між ними життя частина. Проводжаєм дорогу дальню, а хто донечку, хто сина. Проводжаєм час бурхливий, де Вкраїна стає на ноги. Будьте, діти, усі щасливі, будьте завжди у серці з Богом. Пам'ятайте свою хатину, село і місто, що в квіти вбралось, про матусю свою єдину, що завжди за вас піклувалась. Пам'ятайте про рідну школу, перша вчителька в ній як мати, що навчила вас колискову всіх любити і всіх прощати.
Оберігали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячка, щоб раділи всі. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені.
Калина, калина, комарки Калина, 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 комарики дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики дзюбрики, дівчина, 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 комарики дзюбрики, дівчина.
Я народилася, з травами зростала, ранковою росою милася, доленьку шукала. Блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Україну. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Літо заварилося, осінь припізнилася, а зима з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися, що ж там відбувається кожного в душі. Хтось гірень ховається, хтось в добрі купається, хтось забув про храм свій Божий угорі. Тільки нам лишилося те, що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Бог суджене, хай не обійде, хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Сучененька, не обійде.